Всім привіт! Як не дивно, в лісах є місця, де просто не ростуть дерева. От, наприклад, як на цій ділянці. Давайте пройдемо. Навіть на підході до цієї ділянки сосни виглядають все хиліше і хиліше. На самій галявині ніколи не росло старих дерев і ніколи не виросте молодих, скільки б лісовники їх не насаджували. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.